Кто скажет моей дочке, Дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, Дон. Сразу я его расстреляю, кто бы это ни был. Это враг, Дон.
Да что это такое? Да это же свет э, в окошке. Мы там смотрим э, э, мимасики.
Мы не являемся апологетами ядерной войны. Но любое оружие, любое ружье, которое висит на стене, в той или иной ситуации может выстрелить.
Где несколько минут назад обрушился жилой дом. Вот по словам
Двух младенцев и мужчину достали из-под бетонной плиты, они живы.
Тагил! Тагил рулит, красава она!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий, гарячий і неймовірно пекельний для москалів випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і хроніки, звісно ж, їхніх злочинів. Ви не забувайте нам допомагати, розповсюджувати всю правдиву інформацію про нашу війну, про них і про нас. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Нам лишається зовсім трошки до ще однієї дуже красивої цифри – сімсот тисяч підписників. І я буду щаслива, якщо саме ви долучитесь до цієї компанії. А розпочнемо ми із Тагілу, який склався навпіл. Жлоби із російської глибинки, які раніше вважали себе королями життя, їхали в турецькі готелі за три копійки і вважали там себе панами, тільки зараз усвідомили, що живуть насправді в лайні і злиднях, і наслідки війни відгукуються їм скрізь. Там, де прориває дамбу, там, де падають дахи, горять приміщення, а загасити їх немає чим і ким. Там, де вибухає газ. Бавовна саме газу стала причиною обвалення двох під'їздів п'ятиповерхівки у Нижньому Тагілі. І це нафтова багатюща країна, яка має стільки бабла, але все бабло, звісно ж, йде не на росіян. Воно йде на українців, точніше, на їхнє вбивство. Але помирають, як ми бачимо, масово і самі недорогі москалі.
Начинаем мы выпуск со срочных новостей из Нижнего Тагила, где несколько минут назад обрушился жилой дом. Вот по словам очевидцев, этому предшествовал громкий хлопок. Основная версия произошедшего – взрыв газовоздушной смеси. Разрушен угловой подъезд, все лестничные пролеты и часть квартир с первого по пятый этажи. Спасатели уже работают на месте. Идет эвакуация жильцов. Предварительно известно о пяти пострадавших, но эти данные уточняются. Мы следим за развитием ситуации.
А <laughs> чи не здається вам, що це карма? Оцю картину ми з вами що, не бачили? Бачили. Майже в кожному українському регіоні ми бачили. Я вже мовчу про Харків, Херсон і не тільки. Вони з нами так вчиняють кожного дня. Аж раптом вони заридали. Аж раптом хтось там із них лишився без помешкання. І то в силу просто якоїсь халатності. І вони, виявляється, вміють плакати, виявляється, емоційно про щось розказують. На всіх кадрах, які зараз публікуються в мережі, видно, що це суперстарий, такий потрьопаний вже часом панельний будинок. Але місцева влада мамою клянеться, що дім не був аварійним. Знос будівлі становив не більше тридцяти відсотків. При тому, що капітальний ремонт у побудованому в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році будинку був запланований на дві тисячі тридцять другий рік. Ну, саме тоді, коли Росія нарешті візьме ще додаткових триста метрів на українському фронті. Але ж це яке щастя все ж таки для росіян. Вони нарешті, нарешті через стільки часу почують новини саме про Росію, не про вибори у США, не про президента наркомана Зеленського та наші біолабораторії, а про своє, про своє занюхане та нікчемне життя.
Да, мы начинаем со срочных новостей. Только что появились новые подробности страшного взрыва в Нижнем Тагиле. Целиком обрушились как минимум два подъезда. Под завалами слышны крики людей, в том числе детский плач. Первые кадры с места шокируют. Только что стало известно, что двух младенцев и мужчину достали из-под бетонной плиты, они живы. Также живыми удалось достать пенсионерку и пятилетнего мальчика, в общей сложности шесть человек. Сколько еще под обломками и в каком состоянии люди, пока неизвестно.
Я ще раз би нагадала, що мільйони доларів Росія, режими, Путін витрачають на війну в Україні. Одна ракета коштує стільки, що можна було б побудувати декілька нових п'ятиповерхових будинків у Нижньому Тагілі. Але хрен вам, а не будинки. Гроші будуть і далі йти на війну, а там подихайте в своїй глибинці. Далі все як в тумані. Далі знову ядерка, війна та кінець всьому живому. При тому москалі, такі цікаві пацани, спочатку вони, пам'ятаєте, в теорії били своїм ядерним озброєнням після удару України по тимчасово окупованому півострову Крим. Коли це сталося, то червона лінія так різко перейшла на територію самої Росії, переповзла. Але вже понад рік ніхто навіть не піднімає ці питання, куди ми б'ємо, по Криму, по Росії, немає значення. Вони просто принизливо, ховаючи очі у підлогу на своїй лапці, Про це не кажуть. Потім удари були анонсовані, якщо Україна отримає літаки еф шістнадцять, і ось вони вже в нас. А удару вже півдоби як немає. Тож вужі на сковорідці вигадали нову причину, чому вони можуть застосувати це озброєння. Це ленд-ліз. Мовляв, не дай Боже, нам щось передадуть на п'ятсот мільярдів доларів, як це пропонують люди із оточення Трампа. Вот тогда все. Притому в нас, в нашому інформаційному просторі, безкінечно розганяють тему кінця війни, перемир'я, замороження фронту. А в Росії, навпаки, ескалація та Третя світова.
Отработка условных пусков. Пуски электронные, конечно, но важно понимать, что весь цикл боевой работы расчетов «Искандеров» как раз предусматривает нанесение тактических ядерных ударов по военным целям на территории противника. Сразу хочу сказать, еще раз подчеркнуть, мы не являемся апологетами ядерной войны. Но любое оружие, любое ружье, которое висит на стене, в той или иной ситуации может выстрелить. И мы должны быть готовы в практическом плане, в политическом плане, в моральном и идеологическом плане к тому, что если вдруг будет признано целесообразным с военной и политической точки зрения использовать тактическое ядерное оружие, мы должны его использовать. А такие случаи могут возникнуть. Вот посмотрите, бывший директор ЦРУ и госсекретарь США Майк Помпео заявил о том, что Трамп в случае прихода к власти готов открыть ленд-лиз для Украины на сумму пятьсот миллиардов долларов. Колоссальные деньги. И самое главное, несмотря на то, что Помпео, конечно, сейчас работает как украинский лоббист, и очевидно, кстати говоря, учитывая, что нашу программу смотрят в США, директору ФБР хотел бы послать месседж. Поставьте Помпео под колпак, чьи идеи он озвучивает и кто его стимулирует к столь э, настойчивой и яростной поддержке Украины по накачке ее американскими деньгами уже в варианте ленд-лиза. Это будет полезно для э, внутренней безопасности США. Так вот, если вдруг такой ленд-лиз откроется, и у нас может возникнуть необходимость к практическому задействованию тактического ядерного оружия для поражения тех или иных военных целей. И здесь важно а, готовить и идеологическое обоснование этого процесса.
Добре, що вони хоча б не погрожують нам ядерним ударом, якщо збірна України назбирає більше медалей, аніж збірна Російської Федерації, і дарма, що росіян майже немає на цій олімпіаді. Москалі настільки упораті, що їм тільки дай привід. Горить жопа, палалає. Горить жопа у Гаспаряна. Чому, спитаєте ви? Та тому що, судячи з усього, не тільки нас, нас, Україну, змушують до переговорів. На це штовхають і підштовхують і саму Російську Федерацію.
Приблизно в ці години відбувається один із таких супермасштабних обмінів між Російською Федерацією, між Америкою, Британією та Європейським Союзом. Росія, звісно, як завжди, отримує злочинців, агентів, шпигунів і вбивць. Ну, все по класиці, ким ще можуть пишатися в Росії. Європа та Америка отримує своїх співгромадян, журналістів і не тільки. І це, цей процес, це, звісно, одна із ознак важливого елементу, що все ж таки розпочинається певний етап підготовки до перемовин. І на Заході більш ніж впевнені, що краща ситуація зараз в нас, а не в них там, за поребриком. Все можна сперечатися, погоджуватися чи ні, але так вважає Захід. Тобто ніхто там не збирається рахуватися із вимогами Росії. Ніхто не буде слухати бредні воєнного злочинця Путіна. Йому викатять певний план дій. І Китай, судячи з усього із останніх новин, буде тиснути на яєчка Путіна. Ну, щоб, знаєте, він там особливо не рипався. І це пропаганда вже відчуває. По всій Москві подейкують стоїть чіткий запах сечі та капітуляції.
Вот всю информационную составную часть не накачивай, а ситуация для Украины принципиально хорошей, вот принципиально такой радостной и превосходной она не будет. Больше того, я еще раз говорю, что э, в том формате, в котором Украина есть сейчас, им гораздо более выгодно продолжение СВО. Потому что как только все это закончится, э, условно президент Финляндии сразу рассасывается, вы его больше никогда не услышите по поводу Украины, а все экономические вопросы, они останутся. И когда потрясенные громадяне будут говорить: подождите, но там же вот этот вот из Хельсинки говорил, что дела обстоят прекрасно, мы ж побеждаем там туда-сюда, он скажет, кто что говорил? Мы говорили по поводу переговоров, вот они состоялись. Понимаете, это же такая большая политическая шахматная партия. И можно вообще, в принципе, не придавать значения тому, что они говорят. Вот простой вопрос, вот каждый вот из э, аудитории Балтньюс, вот вы попытайтесь вспомнить, а что говорил предыдущий президент Финляндии? Или предыдущий премьер-министр? Вот вы сможете, вот, вот без помощи, вот чтобы сейчас вот в Google полезть, посмотреть, вы сможете вот это воспроизвести? Да не мучьтесь, я вам скажу, даже я, человек, который двадцать четыре на семь в информационном пространстве, даже я это не сделаю.
Але правду про СВО, про фронт, про лайно, в якому тоне імперія, але, звісно ж, для них це тотальна і суцільна перемога, про умови майбутньої капітуляції. Бидломасі, тобто російському суспільству, чомусь знати не потрібно. Доступу до інформації в них і так мало, а тепер не буде геть. В Росії гасять вже не перший тиждень YouTube.
А навіщо ж їм YouTube і направду, якщо в них двадцять чотири на сім один єдиний Соловйов? Він їм все й розкаже про перемоги, про захоплення Європи. Он як свого часу Північна Корея, яка абсолютно серйозно розповідала про перемогу своєї футбольної команди на чемпіонаті світу. А ще в Росії, звісно ж, закриють останнє вікно. Вікно, через яке можна було підглядати та слідкувати. А як же живуть інші світи? Що відбувається на Заході? Що мають там, що їдять, що одягають? Даєш совок, тотальний совок. Залізна завіса і все, нічого ніхто не має. Лапті, валінки та одна сукня на всю родину. І москалі це обов'язково схавають. Як хавають вже понад двадцять років абсолютно все лайно, що їм кладе на голову Путін.
Там с Ютубом. Мне там десятки людей написали, да что это такое, да это же свет э, в окошке. Мы там смотрим э, э, мимасики и прикольненькие видосики. А что же мы теряем? И попытки объяснить, что это не вы теряете, а это Google на это дело положил с пробором. То есть они как-то вот э, у людей в головах не задерживаются. Они все продолжают рыдать. Нет, ну вот, а мы, мы вот привыкли. Я говорю, хорошо, ребят, э, очень есть простое, как мне кажется, объяснение этого процесса. Вот смотрите. Вы э, были бы готовы для, вот лично вы, для продолжения просмотра мемасиков, чтобы вас швырнули головой в чан с дерьмом? Вот лично вы готовы? И после этого э, продолжать э, смотреть эти мемасики. Потому что что здесь происходит? Google всю страну швыряет вот таким образом, Россию я имею в виду, в чан с дерьмом, демонстративно не соблюдая законы, не оплачивая э, штрафы по суду, пуская антироссийскую рекламу, давая площадку э, даже террористам. То есть это нормально. А когда речь заходит про вас, вы говорите, да пофигу, ну мало ли там чего, а я нет, а я хочу мемасики. Это делают те же самые люди, которые рассказывают о том, что вот <clears throat> в эпоху перестройки страну прощелкали за джинсы, жвачку и пластинки Black Sabbath.
Наскільки ж хороша виявилась кампанія Google, а ви ще не підписані навіть на наш YouTube канал. Ви бачите, скільки всього доброго і корисного ми робимо. Але найголовніше, я думаю, що десь там росіян мало би так трошки передригнути, коли їм сказали про чани з лайном. Бо вони в ньому знаходяться від народження, а не через те, що вони час від часу заходять в YouTube.
Тим часом шайтан, як виявилося, криється в деталях. Я так направду досі і не розумію, хто кому в Росії пан, а хто кому раб. То кадирівці перемагають, то росіяни нагибають всіх мусульман. Але Кадиров, який добре пам'ятає, як росіяни вбивали чеченців, ну а чеченці, в свою чергу, різали голови росіянам, вирішив піти проти своєї культури та традицій і категорично підтримав заборону хіджаба, бо про це ж сказав сам білий господар із Кремля. Нагадаю, що Росію останнім часом захлис-, така захлинула хвиля терактів, де участь здебільшого брали саме мусульмани-гастарбайтери, але й мусульмани місцеві, тобто росіяни. Тож, аби надати змогу терористам нібито переховуватися за одягом, тепер обмежують саме права мусульман.
К нам идут очень много гостей, дон, разных вероисповеданий, религий. С уважением поприветствовать, помогать. Сотрудников надо обучать. Их форма одежды нас не волнует. Нас волнует форма одежды наших. Мы призываем, да, не наказываем, надевали да, платки. Мы призываем. А те, кто там говорят, что не одевали хиджаб, это враг ислама. Мы против паранджи, дон, который лицо закрываем, мы против этого, дон. Кто скажет моей дочке, дон, снимать хиджаб, я его сразу убью, дон. Сразу я его расстреляю, кто бы это ни был. Это враг, дон. Мой личный враг, враг ислама, дон. Президент нам дал возможность жить мирно, в дружбе. И наши братья не говорят, что русский, чеченец, христиан, буддист вместе защищают нашу страну. И бездельники, которые ничего не делают для страны, бегают за платком. Мы против этого, да. Мы станем против этих шайтанов. Да. Для меня этот же шайтан и тот шайтан одинаковый шайтан. Да. Я
Этот шайтан і тот шайтан одинаковий шайтан. Про що сказав Рамзан Дон Кадиров правильно? Він сказав про те, що Росія – це правова держава, соціальна країна, де людина, а тим паче дитина, в центрі суспільного життя. Оце ж таки дивні ці москалі. Вони крадуть наших дітей, роздають по своїм сім'ям, русифікують, а своїх буквально із лайном змішують. Ще один доказ того, що Росія приречена, це їхнє ставлення до наступного покоління. Скаліченого, знищеного, розтоптаного. А нам що з того? Та нам це на руку, щоб це іще й ці ушльопки не прийшли до нас, коли виростуть.
Оскорбления на повышенных тонах и угрозы посадить за решетку Так, инспектор подразделения по делам несовершеннолетних провела опрос двенадцатилетнего ребенка. Его родители обратились в полицию из-за того, что сына систематически избивают ребята постарше. Однако инспектор в эту историю не поверила и во всем обвинила самого мальчика. Более того, она назвала его человеком морально опустившимся. Подробности у Алевтины Сасовой.
От говна говном веет. Не сри там, где ты общаешься, где ты гуляешь. Либо вы съедете своей семьей, чтобы мы тебя не трогали, либо ты будешь жить по нашим правилам.
Так взрослая женщина, да к тому же при исполнении, общается с двенадцатилетним школьником, который только-только перешел в шестой класс. Когда мама ребенка послушала эти записи, признается, не сдержала эмоций.
Шестой класс. Чем больше я их слушаю, чем больше я смотрю, чем больше узнаю про россиян, я убеждаюсь, что их всех нужно убивать. Всех и точка. Уничтожить. Чтобы от них не осталось и мокрого места. Они не имеют права на существование. Это не люди, это твари. Сами несчастные и остальных делают обреченными. Така собі тварина на ім'я Еля із Сургута. Сургут – це якісь там їбіня Російської Федерації. Вона удочерила дівчинку, нашу українську дівчинку із Маріуполя, щоб потім її бити. Вона вихваляється, хвастається, що б'є її весь час, допоки йде війна. І потім ці мразі, ці суки останні, щось розповідають по, про порятунок дітей. Ні. Вбити, знищити, стерти і зробити всім і кожному дуже боляче маємо ми.
Вы, и я же, сука, и... Давай.
Давай, я запишу на видео это.
Давай.
Я сейчас на, на видео запишу все это и отправлю в специальные службы.
Давай. Давай, я же, же не мучиться. Что ты, блядь.
Только, толь, только попробуй тронь ребенка.
Так я пробовала десять раз. Сургут, Ленина пять. Я за повторять. Ну ты или как? Пять! Пять! На. Я под, под, забирайте,
Да там можно выяснить. Ленин, Ленина пять, запомни.
забирайте свою хохлушку, блядь. Или я эту выебу нахуй.
Я тебе сказал, попробуй тронь ребенка, будешь сидеть в тюрьме.
<laughs> Я трогаю уже, поверь.
Ну, я тебе сказал.
Ну, ваши хохлы ничего не сделали. Я трогаю до сих пор, блядь.
Я живу не в Украине, я не украинец, алло.
Ну, а ну и все. Что надо-то еще?
Тронешь ребенка, будешь сидеть.
Трогаю. Трогаю до сих пор. Че? Че? Война сколько идет? И до сих пор трогаю.
Да, она призналась только сейчас по, на это, на, на, по видео.
Трогаю. А вы же, а вы же девочку отправили.
А, а ты ребенка отправила ко мне. А ты, блядь, мразь, ребенка отправила ко мне. Вопрос тебе такой.
Эля, Эля, ты, ты, погоди, ты бьешь ребенка?
Показ... Показывай. Показывай. Показываю. Показываю.
Да, эти твари запретили усыновлять своих детей иностранцами, все боятся гей-пропаганды не только. Конечно, лучше пускай вот такие воспитывают. Как ей отдали ребенка? Большой вопрос. Но я очень надеюсь, что эта Эля будет точно так же уничтожена. Ну і наостанок, друзі, термінова новина. Ми почали з Тагілу, це ми будемо завершувати, <laughs> адже там, щоб ви не сумнівалися, ну, звісно, знайшли український слід. Хоча, здається, газ завжди навіть на території України був саме російським. Але, можливо, там хтось підкрутив, газова компанія, ті, що мали перевіряти, або ті, хто будував, не дай Боже, цей будинок. Одним словом, одна із мешканок відчула на нюх не тільки газ, а ще український слід.
Нами, которые э, выгнали минут за пятнадцать до хлопка, до взрыва, э, двух молодых людей в форме газовщиков. И женщины, которые их выгоняли из подъезда, ну, они по квартирам ходили, вот там типа газовое оборудование проверяем. И когда они убегали из подъезда, женщины эти говорят, что они стукнули по трубе, там, по какой-то, ну, уж не знаю, по какой трубе. Ну, как бы вот, все, через, буквально через пятнадцать минут взрыв раздался.
А, он як воно працює! Треба просто рукою вдарити по газовій трубі. Ні, ну це, звісно, точно були бандерівці, які виконували спецзавдання ГУРу і Ес Бе У в глибокому, глибокому, дуже глибокому російському тилу. Бо, звісно, ця п'ятоповерхівка – це і є центр прийняття рішень в Росії. На цьому, друзі, будемо ставити крапку. Ви не забувайте коментувати, почути і побачене, і, звісно, висувати свої версії, що там сталося в Тагілі. Не забувайте лишати свій лайк, таким чином ви допоможете нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!